Now get the guns, the drugs from my generation. I'll take the fall. The
Buongiorno, fellas! Це відео своєрідний камінгаут. Я офіційно підписуюсь під словами, що Giulia є моєю улюбленою прореслершою на даний момент. І усвідомлення цього факту переслідує мене вже на протязі останніх декількох років. І я тут не буду обговорювати її заслуги минулого, неймовірний in-ring skill та незвичайну зовнішність. Тут я скоріше пофантазую над тим, що чекатиме її в майбутньому. Не впевнений, що вам сподобається слухати цей водопад, але мені точно буде приємно розповідати про улюблену японо-італійку. Тому вмощуємось зручніше і нагострюємо вушки. Come on, let's go! Отож, зовсім недавно Giulia офіційно приєдналась до ростеру SmackDown на постійну основу після свого забігу в N X T. Боже, який ж крутий був цей забіг, але от ми тут. Чого ж нам чекати від неї? Як мінімум бомбезних матчів щотижня. Я маю на увазі, Giulia просто машина по видачі неймовірних боїв. Якщо ви дивились весь її шлях в N X T, то самі знаєте. А якщо ви до сих пір не дивитесь N X T, що з вами таке? А ну, мерщій дивитись, адже це найкраще реслінг-шоу на планеті. Також з відносно свіжого дуже раджу глянути main event шоу Marigold Fields Forever, в якому команда Бозіли і Сарі протистояла команді Джулії та Утамі Хаяшишити. Однозначно один з найкращих жіночих матчів, які я дивився за останні два роки. А якщо вам мало Джулії так само, як мені, то запрошую до Стардому, де ви можете ознайомитись з її відносно ранніми етапами. Повертаємось до реальності, де Giulia хілтьорнулась на Stephanievaquer та заключила короткий альянс з міс Продіджі Роксаною Перес. І ось зараз вона в честь свого кольору волосся була призвана врятувати жіночий ростер Смекдауну. Не те, щоб там було все настільки жахливо, але такі імена, як Ная Джекс чи Шарлотт Флер, щось дуже сумніваюся, що викликають у вас приємні відчуття. А окрім них на main event сцені чи поруч лише Наомі і Джейд Каргіл. Як ви бачите, я взагалі не сподіваюся на якийсь інший її статус, окрім main event у, але ж ви знаєте мої шизобукерські рішення. Тому я пропоную розглянути всі можливі позиції з того моменту, де ми зараз.
І перше, саме логічне, тримати її трошки подалі, поки Тіфані має незакінчені справи з рибами покрупніше, скажімо, декілька матчів проти Біфеб, Мічин, Кендіс Лірей, звісно, з перемогою японо-італійки. Злити, так скажімо, декількох дівчат, щоб розігріти аудиторію незнайому з Джулією та підготувати плацдарм для більших звершень. Наступний пункт – титул США. Досить безпечне рішення, учитуючи, що Зеліна Вега face, та незабаром завершить всі діяння з Челсі Грін та її підопічними. Звісно, поки що Giulia і Зеліна взагалі нічим не пов'язані, але це якраз цікаво розглядати як нову історію. При цьому статус титулу також підійметься, учитуючи, що експеримент з ІК титулом в принципі вийшов успішним. Третя позиція дуже ризикова і поспішна, але в моїй голові і саме найбільш правдоподібна. Незабаром Money in the Bank, і Giulia бере участь у відбірочному матчі. Якщо це відео вийде до Смекдауну, а я постараюсь, щоб воно вийшло вчасно, то я інвестую всі свої арівідерчики на перемогу у відборі. Та якщо Giulia потрапить в сам матч за кейсик, то дев'яносто відсотків того, що саме вона стане нашою новою Міс Money in the Bank. І на мій погляд, цей забіг з кейсиком буде виглядати шикарним. Я вже закриваю очі і бачу, як Giulia рофлить на Тіфі і... Пункт мрії. Іо Скай. Прев'ю цього ми побачили на двох останніх Ро. І боже мій, назвіть мене шизоїдом, але cash-in Джулії на Іо Скай – це неймовірно реалістичний прогноз. І саме за це я буду топити. Але якщо все ж це відео не вийде вчасно, та Giulia все ж не потрапить до матчу або не виграє його, я заготував ще декілька позицій. Іо з титулом до Джулії може привести і драфт, який відбудеться в районі Саммерслему. Якраз до того часу Хафу помаринується в мідкарді. І одразу після переходу можна і починати програму зі Sky. Але якщо ж все ж жіночий карт бренду не зміниться, то самий очевидний і прямий шлях – Тіфані Стретон. І це може відбутись як і в районі Саммерслему, так і одразу зараз. І це буде означати, що в Triple H жесть, які великі яйця, щоб отак одразу ризикнути. Але я не проти. І останній шлях, на який я ризикну поставити, якщо кейсик Giulia все ж не забере – Royal Rumble!
Так, далеко, так ризиковано. Але чуйка каже, що так чи інакше на WrestleMania сорок два Giulia або зайде, або піде з неї з одним з головних чемпіонств. Ви можете запитати, а чи не занадто ти її завишуєш? Все ж вона лиш дебютувала в основі. А я одразу приведу приклад Тіфані Стретон. Просто подивіться на її стрімкий ріст як в N X T, так і в основі. А Giulia, на мою думку, не просто на декілька голів краще Тіфі на ринзі, а просто на рівні іншої галактики. Та й її English покращується буквально з кожним шоу. Хоча, порівнюючи навіть з Іо, я не бачу жодної проблеми з мовою. Тому, підсумовуючи весь свій спіч, я не бачу жодної перешкоди у Джулії на стрімкому шляху до самої вершини компанії. Я буду слідкувати за цією подорожжю і насолоджуватись заслуженим фіналом. А за кого ви? The Beautiful Madness чи La Primera? Взагалі, що ви думаєте з приводу Джулії і чи розділяєте ви мій лютий фанатизм від японо-італійки? Пишіть все, що думаєте в коментарі, навіть якщо це щось по типу «Ти продався японцям за пару панцу і аніме-фігурки». Ну, <laughs> дякую за перегляд, до скорих зустрічей і арівідер. Ті.
But your father's dead. If you close your eyes, your life, a naked truth revealed. And truth you never lived and scars never healed. In the darkness, I will take you.